У травні 2016 року росіяни арештували кримсько-татарського політика Ільмі Умерова. Його затримали за публічний заклик до порушення територіальної цілісності Російської Федерації. Зокрема й через те, що Умеров виступав проти так званого референдуму. Як результат, примусова психіатрична експертиза і 2 роки колонії. Згадуючи ті часи, Умеров розповідав, що 3 тижні провів у камері зі справді психічно хворими людьми. Це відголосок радянських часів, коли в 60-х, 70-х і навіть у 80-х роках масово використовувалася практика каральної медицини. Це були страшні часи. Ментально здорових людей кидали у диспансери, де ламали не тіло, а свідомість. Третина радянських політв'язнів пройшли через цю процедуру, але точну кількість назвати доволі складно. З відкритих джерел можна зробити висновок, що з політичних мотивів Кремль з КГБшниками госпіталізували більше тисячі людей. Це виключно ті люди, на яких є документи про ім'я, прізвище, дату народження, час ув'язнення і місце утримання. Тобто це лише ті дані, які тодішні дисиденти змогли зібрати і передати в руки західних дослідників. І тут не врахована так звана сіра зона – особи, про яких невідомо нічого. Таких випадків може бути сотні тисяч, якщо й не більше. Адже каральну психіатрію використовували абсолютно за будь-що. Скарга від посадовців, конфлікти з владою, неортодоксальна поведінка, незадоволення своїм життям чи тим більше політичним устроєм. Словом, продовжувати цей список можна ще довго. Слідча комісія московських психіатрів у 94-му році досліджувала записи 5 психіатричних лікарень і виявила, що лише через 5 закладів пройшли більше 2000 людей. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Сьогодні я розкажу вам про каральну психіатрію. Метод, яким користувалися радянські спецслужби, аби психологічно ламати усіх, кому не подобається комунізм. У цьому відео ви дізнаєтеся, як взагалі виникла така ідея, які методи тортур використовували в таких закладах, хто з українців був полоненим, а хто ставив досліди, і як тодішня практика Кремля трансформувалася у сьогоднішні реалії. Якщо поставити лайк цьому відео, залишити коментар чи поширити його, воно збере більше переглядів і людей на каналі стане більше. Тож, якщо вам сподобається, буду радий вашій допомозі. Та перед тим, як почати, уже традиційно хочу подякувати людям, які підтримують канал на Patreon та спонсорують його в Ютубі. Дякую. Завдяки вашій підтримці канал росте і розвивається. А для тих, хто хотів би долучитися, усі посилання є в описі до цього відео, як і лінк на наш телеграм-канал, до речі. А тепер до каральної психіатрії. Я почну з невеличкої передісторії. Пасувало би сказати, що із 47-го року в Кремлі почали думати, як переформатувати методи розправи над тими, хто несе загрозу для режиму. Масові відправки в гулаги, звичайно, були. З 34 по 53 роки, до смерті Сталіна, в'язнями були майже 1,8 мільйона осіб.
Це надто велика цифра, і приховати її від міжнародної спільноти було завданням доволі складним. Хочеш рухатися в ногу з цивілізованим світом, треба щось змінювати. Але при цьому усе ще потрібно контролювати населення, тримати їх на короткому повідку. І так, людей, яких не можна було просто так прибрати, навчилися ізольовувати інакше, за допомогою медиків. Каральна психіатрія почала набирати обертів в СРСР орієнтовно всередині і наприкінці 60-х років. Знаєте, в демократичних країнах на лікування можна було лягти з діагнозами шизофренія, депресія чи параноя. А от в совєтів до таких закладів потрапляли за будь-які речі, невідповідні канонам соціалізму. Написання поезії, вивчення іноземної мови, бажання покинути СРСР чи, не дай Боже, критика влади. Сам термін «каральна психіатрія» не визнаний, немає такого поняття. Є каральна медицина. Оце визначення придумав Олександр Подрабінек, радянський дисидент, журналіст і громадський діяч. Він і сам відсидів термін у таких закладах. Так от він говорить, що каральна медицина – це знаряддя боротьби з інакодумцями, яких неможливо репресувати в законний спосіб за те, що вони думають якось інакше, ніж визначено правилами. У світовій практиці немає поняття ні каральна психіатрія, ні поняття каральна медицина. Там це називають зовсім інакше. Воно вам, можливо, і не знадобиться ніде, але для загального розуміння скажу, що стаття глобальної ініціативи з психіатрії визначає це так. Політичне зловживання психіатрією означає зловживання психіатричним діагнозом, лікуванням і ув'язненням з метою перешкоджання фундаментальним правам людини, певних осіб і груп у певному суспільстві. Ну, типу, назву могли би вже й придумати, раз в історії є прецеденти. І тим більше не поодинокі. Використання такого методу розправ чи катувань – це улюблений спосіб соціалістичних режимів. І пояснення цьому теж є. Комуністична ідеологія зосереджена на створенні ідеального суспільства, де усі рівні, щасливі і всім задоволені. Якщо хтось проти, це означає тільки одне – така людина божевільна. От звідси і взялася концепція створення каральної психіатрії. Люди, які були незадоволені режимом чи проти нього, вважалися психічно хворими. Ну бо як ще знайти логічне пояснення їхньої конфронтації найкращій ідеології у світі? І виявилося, що такі методи стали ефективним способом контролю мас, навіть більш ефективним, ніж гулаги. З передісторією закінчили. Тепер про те, як це все функціонувало. Каральну психіатрію в СРСР умовно можна поділити на два типи. Перший – школа професора Лунца, яка зазвичай діагностовувала паранояльний синдром. Це найлегша версія параної. Вирок виносив Московський інститут імені Сербського. Усіх затриманих на медичну експертизу, ще раз кажу, абсолютно здорових людей привозили саме туди. Підставні вироки і діагнози – це спосіб притягнення інакодумців до відповідальності. Другий тип – школа академіка Сніжевського. Найпопулярніша. Вона завжди виносила вирок вялотекущая шизофрения. Такого в медичній практиці взагалі не існує, його придумали для КГБ. Але і сам Андрій Сніжевський вважав, що шизофренія була доволі поширеним явищем, ніж усі звикли вважати, оскільки вона могла проявлятися в легких симптомах, як от нелюбов до СРСР, бажання відстоювати свою думку чи бути занадто наполегливим. Тому вялотекущою шизофренією діагностовували найчастіше, практично у всіх випадках затримання інакодумців. Ну, А що далі? Ставлять діагноз, виголошують вирок, і після всіх цих юридичних процедур людину відправляють до психіатричної лікарні. Їх було дуже багато, сотні, але в методах вони мало чим відрізнялися. Звичайно, десь було гірше, десь краще, але суті це не змінювало. Методів тортур було два – психологічний і фізичний. Почнемо з першого. Всіх ув'язнених силою годували препаратами, які протипоказані здоровим людям. Це ламало свідомість. Умови, в яких утримували політв'язнів, теж були не надто приємними, м'яко кажучи. Їх тримали в палатах з особами, які дійсно мали проблеми з психікою. Пацієнти з шизофренією, вбивці власних дітей, гвалтівники, серійні вбивці і так далі. І це давало свій психологічний ефект. Ті, кому вдавалося пережити такі ув'язнення, згадували, як благали про камери-одиночки або карцери. Казанська психіатрична лікарня була відома знущаннями над пацієнтами. Там їх прив'язували ланцюгами до ліжка і змушували лежати в одній позі днями або й тижнями. Якщо поворухнувся, кололи аміназин, сульфазин, галоперидол, трифтазин, практикували інсулінотерапію та електрошок. Від цих препаратів у людей вивертало хребет, виламувало кістки і викривляло реальність. Привити здоровій людині шизофренію неможливо. А от зламати її свідомість і стерти усмішку з обличчя – це цілком посильне завдання для таких препаратів. Ви тільки уявіть, що той же сульфазин – це розчин сірки, воно випікало все всередині. Нейролептичні засоби, призначені для психічно хворих людей, давали здоровим, вони перетворювали їх на овочі. Що дуже цікаво, у світі прекрасно знали, що Радянський Союз масово морить дисидентів та інакодумців, про це навіть намагалися говорити. У 71-му році на Всесвітньому конгресі психіатрів вперше пролунали звинувачення на адресу СРСР. Але ви ж розумієте, як це було? Москва говорила, що це все неправда, вигадки і так далі. Плюс Кремль мав багато друзів у цій асоціації із соціалістичних країн, які, звичайно ж, грали на боці СРСР, тому довести існування каральної психіатрії так і не вдалося. Щоб ви собі розуміли, що відбувалося, от є Рада безпеки ООН, і коли там намагаються проголосувати за резолюцію про війну в Україні чи про нещодавню анексію наших територій, Росія голосує проти. Все заперечує, а її країни-партнери в цьому підтримують. І виходить так, що усі країни знають, що відбувається, але задокументувати цього не можуть. Це багаторічна практика Москви у всіх питаннях. Вона завжди так робить. А поки світ не зміг вирішити питання ув'язнених в СРСР, каральна психіатрія набирала своїх максимальних обертів. В тому числі й завдяки Юрію Андропову, голові КГБ. Він направив у керівництво пропозицію збільшити кількість ліжкомісць у таких лікарнях. І йому вдалося. Бо якщо до 69-го року психіатричні катівні могли прийняти в себе орієнтовно 223 тисячі осіб, то вже в 74-му вони розширилися до майже 400 тисяч пацієнтів. 70-ті роки стали самим розквітом в питаннях ув'язнення дисидентів. З'явилися не тільки нові ув'язнені, але й методи розправи. Один із найнеприємніших – укрутка.
Це коли пацієнта закутують в простирадло і починають топити у ванні. Спочатку людина задихається, їй важко дихати і важко віддихатися. Після цього людину дістають із ванни, але простирадло не розкручують, воно продовжує зсихатися на тілі. Скручується разом з тим, що стягує шкіру. Все пече, тягне, таке відчуття, що шкіру просто відривають шматками. У 72-му році до таких установ потрапив український математик і правозахисник Леонід Плющ. Його звинуватили в антирадянській агітації, а діагноз – це вже добре відома вялотекущая шизофрения. Він просидів там до 76-го і відчув на собі немало методів катування. Починаючи від звичайних таблеток, які засовували прямо в горло, і закінчуючи тим, що прописували сірку. Леоніда Плюща навіть годували через ніздрю. Цей процес радше нагадує спосіб катування. Ці фото просто вам для розуміння, як це відбувається. На пацієнта одягають гамівну сорочку, сідають на ноги і прив'язують голову, тіло, ноги, щоб унеможливити рух. В ніздрі засовують шланг, звісно, грубший за сам отвір, і через кров, сльози, поламані хрящі і неможливість дихати заливають поживний розчин. Тож навіть процес їжі спецслужби й медики змогли перетворити в спосіб тортур. На відміну від більшості ув'язнених, Плющу пощастило дещо більше. За нього вступився Міжнародний конгрес математиків, який вимагав звільнити його. Опрацювавши Плюща і вдосталь покатувавши, його виписали з лікарні у 76-му. Йому з родиною вдалося виїхати до Франції, де він прожив до 2015 року. Повернемося до тортур. Нерідко до таких установ навідувалися професійні стоматологи. Пацієнта прив'язували до ліжка, розкривали рот спеціальним інструментом і потім бормашиною сверлили зуб, аж поки він не дістане щелепи. Діставали здорові нерви чи ламали зуби. Після усіх цих процедур зуб пломбували, щоби не залишати слідів. Ну, а інколи вводили під шкіру газоподібний кисень. Ін'єкція відбувалася під шкіру ноги чи лопатки. А відчуття при цьому таке, ніби з людини просто здирають шкіру. Так газ відділяв її від м'язових тканин. На місці уколу були великі опіки та поранення. Біль зникав десь за 2-3 дні після уколу, і коли все затихало, процедура повторювалася знову. Ви вже могли подумати, як лікарі взагалі погоджувалися виконувати такі завдання. Насправді тут усе добре продумано було. Якщо треба давати пацієнтам ліки, це робили звичайні лікарі. Деякі навіть не підозрювали, що своїми діями ламали психіку людей. Але про це ми зараз поговоримо окремо, бо такі лікарі дійсно були. Ще частина медперсоналу – це агенти КГБ чи зеки. Все ж таки, каральна психіатрія – це місце співпраці спецслужб і криміналу. Злочинців різного штибу брали на найбрудніші завдання, оскільки втрачати у в'язниці їм вже було нічого, вони з радістю виконували всі поставлені перед ними завдання. Але, звичайно ж, були і професійні лікарі. За хороше виконання роботи їм щедро платили. До і так немаленької зарплати пропонували різні бонуси і надбавку в 25%.
Хоча були і лікарі, які не усвідомлювали, що беруть участь у кривавих злочинах. Наприклад, Ада Коротенко, українська психіатриня, лише у 90-х роках дізналася, що її колишні колеги були учасниками масштабної тоталітарної машини під назвою «Каральна психіатрія». І чим більше вона почала копатися в цій ситуації, тим більше дізнавалася про жертв і що й сама могла ставити неправдиві діагнози. Ціна помилки була дуже високою. Якщо в гулаги відправляли на 5, 10 чи 15 років, в залежності від злочину, то проблема каральної психіатрії була в тому, що людину, яку визнали нібито хворою на вялотекущу шизофренію, можна було тримати в таких закладах хоч цілу вічність. І тут ми підібралися до моменту, коли каральна психіатрія почала сипатися. Було, звичайно, багато спроб її розкрити, завалити чи хоча б розповісти світу правду. Усі вони мали частковий успіх. Одну із таких спроб зробив на початку 70-х років український психіатр і правозахисник Семен Глузман. Для того, щоб подати позов і показати світу справжнє обличчя СРСР, йому потрібен був хтось із пацієнтів. Тож суб'єктом роботи став ув'язнений генерал, теж українець Петро Григоренко. Так от, цей Григоренко ще на початку 60-х років дуже критикував уряд Сталіна і Хрущова. Само собою, що за це його кинули на примусове лікування, позабрали в нього пенсії, позбавили регалій, а натомість подарували катування. Глузман видав незалежну експертизу, яка довела, що генерали отримують незаконно. Тому його під пресом міжнародної спільноти виписали, і він поїхав до Нью-Йорка. А от самому Глузману не пощастило. За його публікацією йому дісталася поїздка в диспансер. Із 72-го року його забрали на 10 років. Вже у 77-му спроба поговорити про каральну психіатрію в СРСР повторилася знову. Психіатри з усього світу з'їхалися на конгрес у Гонолулу. Після публікацій Глузмана, Подрабінека, голосів інших дисидентів та дослідників уже ніхто не сумнівався в тому, що в СРСР просто катують здорових людей і ламають їхню свідомість. Тому створили спеціальний комітет із розслідувань випадків зловживань у психіатрії. І його створення, як і робота врешті-решт, припали на дуже цікавий час. Від початку 80-х років Радянський Союз уже ледь-ледь стояв на ногах. Його хитало від економічних проблем, від санкцій, які накладав світ, в тому числі й за репресії. І тим не менш, каральна психіатрія ще продовжувала активно репресувати людей. У 80-му році СРСР приймав літні Олімпійські ігри. І щоб не псувати ідеальну картинку комунізму, людей просто пачками кидали в диспансери. І так тривало аж до 89-го року, поки Держдепартамент США не відправив до Москви свою делегацію. Мали визначити стан справ в радянській психіатрії. Як ви думаєте, дійсно більшість пацієнтів були хворими чи мали вроджені проблеми з психікою? Звичайно, ні. З 30 осіб, яких обрали для незалежної експертизи, 14 були абсолютно здоровими. Звідтоді про каральну психіатрію почали говорити ще більше, і з цим треба було щось робити. Це був час перестройки. З 89-го року більше 2 мільйонів людей випустили на волю. Кого з в'язниць, кого з психлікарень, але проблеми зі здоров'ям все одно залишилися. З таких установ вийти без фізичних і ментальних проблем уже було нереально. Хтось виїжджав за кордон, хтось залишався і продовжував боротьбу, хтось накладав на себе руки. А що, Сьогодні. Запроторення людей до психіатричних установ практикується і в сьогоднішній Росії. Ільмі Умеров – живий приклад. І його історія одна із тисяч, яка сьогодні має місце. Звичайно, масштаби звірств можуть бути меншими, все ж таки в 21 столітті приховати злочини над людьми дуже важко. Цього не може зробити навіть Китай, який фактично безкарно піддає уйгурів репресіям. То що вже казати за Росію? Там досі є диспансери, досі є знущання і досі під приціл потрапляють інакодумці, дисиденти і невигідні для Кремля люди. Головний акцент російські спецслужби і силовики, звичайно, роблять на фізичних знущаннях. Це звична для них практика і добре перевірений метод роботи. А загалом, катування людей як спосіб перевиховання інакодумців був із людством завжди. Особливо на Росії, особливо в СРСР. Це невід'ємна частина авторитарних і тоталітарних режимів. Болгарія, Румунія, СРСР, Угорщина, Югославія, Албанія. Каральна психіатрія була всюди, просто вона в кожній країні проявлялася по-різному. До прикладу, в німців під час Другої світової існувала програма Т4. Це був метод боротьби із політв'язнями, інакодумцями і дійсно хворими людьми. Їх лікували за допомогою евтаназії. Але це вже зовсім інша історія. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.